Переказала понад вісім тисяч гривень агентству із працевлаштування. Гроші віддала, а фірма зникла. Про це нам розповіла жителька Кропивницького. Жінка звернулася до київської фірми, котра обіцялася допомогти знайти роботу у Норвегії. Пані Світлана підписала договір із агентством, частково оплатила їхні послуги. Надія на те, що заробить гроші, обернулася заявою у поліцію.
Пані Світлана звернулася до нас, бо переконана, подібні схеми діють по всій Україні. Жінка була готова їхати за кордон, аби заробити на прожиття. Каже, побачила в соцмережі оголошення від агентства з працевлаштування ТОВ «Рзаєв Ейдженсі». Мовляв, є можливість працевлаштуватись у Норвегії.
Ну, почалася в нас переписка. Вислали мені копію договора, щоб я прочитала, чи підходить мені такі умови. Коли підписали договір, прислали мені копію, ну, реквізити, я заплатила в банк двісті п'ятдесят доларів, якоби аванс. Остальна сума з першої зарплати.
Якщо вірити цьому договору, київська фірма гарантувала жінці працевлаштувати її у норвезьке місто Берген робітницею на виробництво м'якого сиру. Безкоштовне житло, медичне страхування. Мовляв, уже в грудні жінка поїде працювати у Норвегію. Із її зарплати фірма мала би отримати ще понад тридцять три тисячі гривень. Як розповіла пані Світлана, невдовзі після того, як переказала аванс, зв'язку із фірмою не стало. Ми хотіли поспілкуватися із представниками агентства, але номер, вказаний у договорі, не відповідає.
Перший раз я задала запитання, мені відповіли, потім помінявся менеджер, потім другий раз я задаю запитання, і оказалось, що вони вже не, не користуються вайбером. Так у мене виникли підозри, що це шахраї. Пішла в поліцію, написала заяву. Чесно кажучи, не вірю, що щось вийде, але надія помирає остання.
Ми звернулися у поліцію Кропивницького, чи відкрили тамтешні правоохоронці провадження. У прес-службі довго не могли знайти навіть заяву пані Світлани.
Вона зверталася з іншого питання у дві тисячі вісімнадцятому році, я заяву цю обнаружила, якби, ну, там вона розглянута, це зовсім інше питання, не стосується цього. Відповідно, ну, мені треба якось якісь дані.
А так у вас немає її заяви зареєстровано наразі?
Щоб я точно, ну ви мене зрозумієте, щоб я е, Можливо, вона направляла якось поштою або не можу вам сказати.
Пані Світлана каже, що писала заяву безпосередньо у відділку поліції на Завокзальній вулиці третього листопада.
У мене ускладнюється пошук у зв'язку з тим, що я не знаю номера провадження, номер реєстрації чи що-небудь.
Я... Ну от ми, власне, хочемо вас запитати, чи взагалі його реєстрували, цю заяву. Долю заяви пані Світлани пообіцяли з'ясувати після повітряної тривоги. Жінка планує особисто навідатися у поліцейський відділок. Олена Лищук для новин на часі.